Всім привіт, все добре, ми вже в Барселоні. Да, посадка трошки була не без інциденту, ну все добре. Ми сіли і ми тут уже. Зараз їдемо в наші апартаменти, передінемось і потім підемо трошки погуляємо. А туристичні міста будемо відвідувати завтра і післязавтра. Погода чудова, сонячна. Ми як їхали сюди, дивились, що тут так пасмурно, шістнадцять-сімнадцять градусів, а зараз ми прилетіли сюди, тут сонечко, тепло, хороша погода.
This is Jordi.
Ah, Jordi.
Jordi, Jordi, Pedro, yeah, yeah,
Ah, okay. Pedro.
Pedro, sí.
yeah.
Ah, okay.
Que hubo un cambio a último momento y...
Mm-hmm.
Ah, I so got confused.
No, I don't think so.
Так. Ми приїхали в свої апартаменти. Заходимо. Що у нас тут? Кухня на дві ночі і три дні. Ой, три ночі і два дні.
Huh? Yeah, it's supposed to be one each, yeah. It's supposed to be.
Тут. А, одна спальня. І тут друга спальня.
What?
Ага, тут туалет, душ. І ще один.
Так, що у нас тут з вікна?
Ух ти, тут ще балкон є.
Да.
А що ти хочеш вийти на балкон?
Тут відкриваєш, виходиш. Так, і наш вид. Гарно. Все гарно. Ну, зараз ми передіваємось. Зараз ми передіваємось і йдемо щось поїсти, бо ми хочемо їсти. Дивіться, які цікаві дерева, білі стовбури, без кожури, без кори, вірніше. Цікаві. Йдемо містом, гуляємо. А тут ось таке щось, не знаю, щось є. Поки у нас сьогодні просто проста прогулочка.